Наша промисловість не працює та не має змоги відновитися. Ми працюємо з переселенцями щодо підготовки заявок та подання на конкурс на державну програму. На минулому тижні опрацювали заявку щодо організації власної справи, інкубаторна справа по розведенню курей. Також хочу для садоводів сказати, що у нас з п'ятнадцятого квітня будуть організовано вже стабільні перевезення до садово-городніх масивів по всім садовим товариствам.
Ви в минулому році непогано займалися питанням освоєння земельних ділянок переселенцями, і тому я просив би вас в цьому році продовжити цю роботу, розказати, що всі, хто появляється в нашій громаді, крім того, що вас будуть сприймати з позитивним відношенням різні служби, і лікарня, і ваших дітей ми встроїмо в садок на дистанційне навчання в школу, але теж на дистанційне навчання.
Так.
Але і разом з тим кожному ми можемо надати ділянку землі для того, щоб ви вирощували сільськогосподарську продукцію, мали можливість забезпечити свою сім'ю.
Позаминулому, минулому робота це була, в цьому будемо продовжувати, будемо спахувати земельну ділянку і пропонувати внутрішньо переміщеним особам.